Друзі, всіх щиро вітаю! Сьогодні я розповім про осінню посадку тюльпанів на новій клумбі. Тюльпани я купувала у яскравої клумби, і ви не повірите, ціна була 10-11 гривень за упаковку. Спочатку викопую посадкові ямки, викопую одразу всі, це буде ряд жовтих тюльпанів, а до них ще додам нарциси. Нарциси не всі сорти мені відомі, тому що дещо я замовляла в інтернет-магазині, а дещо я просто купила на ринку. Знаєте, ми любимо заморочитися з посадкою цибулинних квітів, але я бачила, як це роблять англійські та польські садівники, повірте, вони взагалі не заморочуються. Отож, в кожну посадкову лунку я додаю компост, деревну золу та пісок, тому що в мене дуже важка земля. Все це я насипаю одразу у всі лунки, а потім просто перемішую. Дивіться, які гарні хризантеми, вони мені так подобаються, такі яскраві. І вже потім ось в цю землю я висаджую цибулинки тюльпанів. Польські садівники просто обвалюють цибулини тюльпанів у деревній золі, а потім розкидають по клумбі, де цибулина упала, там і буде її місце. Маленькою садовою лопатою роблять невеличку лунку та висаджують туди цибулинку. І все, більше ніяких заморочок. Ми ж до діла підходимо більш детально. Для нас це багатоетапний процес. Спочатку цибулини замочуємо, потім готуємо ґрунтосуміш, використовуємо різноманітні мазі та корзинки для того, щоб захистити цибулини від гризунів. Але, якщо чесно, я також виступаю за простоту. Я висаджую цибулини одразу в землю, тому що, дякувати Богу, у мене немає гризунів, не замочую, але готую ґрунтосуміш, тому що у мене важка земля. Висаджую декілька цибулин в одну посадкову лунку, а висота цієї лунки десь 3 висоти самої цибулинки. Можна також висаджувати різноманітні сорти в одну ямку, але обов'язково враховуйте висоту. Більш високі сорти перекривають низькі, і це виглядає не досить гарно. Я розклала всі цибулинки в посадкові ямки і тепер буду саджати. І знову мою увагу привертає красуня хризантема. Посадки я обов'язково відмічаю маркером, тому що дуже забуваю, що де посадила. Сьогодні в якості маркерів у мене звичайні гілочки, тому що маркери закінчилися, їх не вистачає на всі нові рослинки. Скажіть, будь ласка, а як ви позначаєте свої посадки? Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, у когось є дуже гарна, цікава ідея, яка всім сподобається. Ось так я загортаю всі посадкові лунки і нічим не вкриваю, тюльпанам це не потрібно.
Ще маю нові сорти лілій. Це моя окрема любов, також від яскравої клумби. Що можу сказати стосовно самих цибулин? Ну, цибулини не дуже великі, але й не геть маленькі, головне, що вони здорові. Висаджую по тому ж принципу. Посадкові лунки, поживна ґрунтосуміш в лунках, ставлю маркери та засипаю. Таким чином я висаджую майже всі свої цибулинні квіти. Справу зроблено, моя коробочка пуста, цибулини всі посаджені. Тепер залишається лише чекати на весну. Отож підписуйтеся, щоб разом милуватися цією гарною весняною клумбою. Щиро дякую за ваші підписки, лайки та коментарі. Всім квіткового настрою! Життя цікаве, коли яскраве, це дійсно так. І я вірю, що весною на нашій землі вже буде мир.